У Єревані біля будівлі уряду Вірменії почалися перші зіткнення протестувальників із правоохоронцями. Чи вже можна назвати це початком державного перевороту? Розбираємо ситуацію разом просто зараз на каналі «Сейчас». На тлі загострення у Карабаху громадяни Вірменії почали висловлювати недовіру своєму прем'єр-міністру Ніколу Пашиняну та загалом всій його політичній команді. Ще вдень протестувальники з гаслами «Нікол зрадник» збиралися перед будівлею уряду. Автомобіль з гучномовцем закликав приєднатися до мітингу о дев'ятнадцятій годині. І справді, вже під вечір під адмінбудівлю зійшлося ще більше незадоволених. Учасники мітингу вимагають втрутитися та припинити військову операцію Азербайджану у Карабаху, а також хочуть відставки Пашиняна. Навіть почалися перші зіткнення протестувальників із правоохоронцями. Власне, учасники акції намагаються штурмувати будівлю уряду та прорвати поліцейський кордон. За даними пабліків, поліція у відповідь застосовує світлошумові гранати, пролунало щонайменше три вибухи. А ось що відбувається у так званій столиці Карабаху, місті Степанакерт у ці години.
Հա։ Հա, եկ։ Հա, հա։ Լույս չկա, դե ոչ մի տեղ լույս չկա։
Примітно, що російські самоназвані миротворці втекли із Вірменії, хоча свого часу союзне государство обіцяло підтримку та сприяння. Тим паче, що і Російська Федерація, і Вірменія досі разом є членами Організації колективної безпеки. А отже, за логікою речей, у статусі О Д К Б декларується наявність між учасниками союзницьких відносин у зовнішньополітичній, військовій та військово-технічній сфері. Як бачимо, свої обов'язки Кремль провалив. Разом з тим, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що Анкара підтримувала переговорний процес між Азербайджаном і Вірменією від початку, але Єреван не зміг використати цю історичну можливість. Як усі зараз визнають, Карабах – це територія Азербайджану. Нав'язування іншого статусу, окрім цього, ніколи не буде схваленим, сказав Ердоган. Ми підтримуємо кроки, зроблені Азербайджаном, який діє під гаслом «Один народ, дві держави» для захисту своєї територіальної цілісності, додав він.
Крім цього, є й відповідь інших міжнародних гравців. Так, наприклад, Франція ініціювала засідання Ради безпеки ООН у зв'язку із загостренням ситуації в Карабаху. Члени Радбезу мають зібратися двадцять першого вересня. Ну, тим часом видання Reuters із посиланням на помічника лідера Азербайджану Ільхама Алієва передає: влада держави готова до перемовин із вірменською владою в Карабаху тільки після капітуляції останніх. Як вважаєте ви, чи підуть країни на такі умови і за яким сценарієм події розвиватимуться далі? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях під нашим роликом. Не забудьте поставити свою вподобайку, підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, будемо разом стежити за перебігом ситуації. Про причини загострення у Карабаху та початок операції дивіться за мить. Це все ми розбирали у попередньому випуску, тому не пропустіть деталі, дивимось. дев'ятнадцятого вересня Азербайджан оголосив про початок антитерористичних заходів локального характеру у Нагірному Карабаху. Зараз у районі зіткнення лунають звуки активної роботи артилерії та вибухи. Тим часом у Вірменії на тлі збройного загострення назріває державний переворот. Більше того, Росія, як так званий союзник, відвернулася до Єревану спиною. Усі подробиці, причини та наслідки ситуації будемо розбирати просто зараз на каналі Сейчас. Про старт операції у невизнаному Нагірному Карабаху, який вважається міжнародно визнаною частиною Азербайджану, заявило Міноборони цієї країни. Відомство звинувачує сусідню Вірменію в організації теракту і загибелі військовослужбовців. А приводом до загострення конфлікту став підрив вантажівки, у якому звинуватили вірменських диверсантів. Автомобіль належав Державному агентству автомобільних доріг Азербайджану. У Баку заявили, що вирішили прийняти відповідні заходи та розпочати військову операцію в регіоні. Там зазначили, що мета заходів, цитую, відновлення конституційного ладу, припинення широкомасштабних провокацій, роззброєння та виведення формувань Збройних сил Вірменії з їхніх територій, нейтралізація військової інфраструктури та забезпечення безпеки мирних азербайджанських громадян. Ми ще раз заявляємо, що громадянське населення та об'єкти громадянської інфраструктури не є цілями, з ладу виводяться лише легітимні військові цілі, йдеться у повідомленні. Перед операцією Азербайджан закрив свій повітряний простір для Вірменії, у Карабаському регіоні відключений мобільний зв'язок. Азербайджанські військові кажуть, що вони за допомогою високоточної зброї на передній лінії та у глибині виводять з ладу позиції Збройних сил Вірменії, їхні вогневі точки та об'єкти військового призначення. У місті Степанакерт, так званій столиці Нагірно-Карабаської псевдореспубліки, лунають сирени повітряної тривоги, гучні звуки вибухів, у небі літають безпілотники та працюють зенітно-ракетні комплекси.
İkincini. Üçüncü.
Üçüncü. Görsən abi. Üç. Allah qüvvət versin. Bax abi. Düz Xankəndi.
Gitti.
Üç.
Bir tane daha geliyor abi.
Про заходи поінформували командування так званого миротворчого контингенту Російської Федерації та керівництво спільного турецько-російського моніторингового центру, говориться у заяві Азербайджану. Але що сама Росія? Як відомо, Кремль є союзником Вірменії, однак сам Владимир Путін проігнорував прем'єр-міністра Вірменії Нікола Пашиняна. Лист Пашиняна із баченням ситуації в Карабаському регіоні надходив Путіну минулого тижня, але якихось інших контактів президента Росії із Пашиняном після цього листа не було, заявив речник російського диктатора Дмитрій Пєсков. Різкою ескалацією ситуації у Нагірному Карабасі глибоко стривожена, в лапках, офіційна Москва в обличчі пресаташе ем зе ес ер еф Марія Захарова. Російська сторона наполегливо закликає конфліктуючі сторони зупинити кровопролиття, негайно припинити воєнні дії та повернутися на шлях політико-дипломатичного врегулювання. У цій ситуації російський миротворчий контингент продовжує виконувати свої завдання. Ми виходимо з того, що безпека наших миротворців буде беззастережно забезпечена всіма сторонами, йдеться у її заяві. Це мова, наскільки це можливо, російської дипломатії. А ось колишній президент та заступник нині голови Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв не церемонився. Відреагував у Телеграм на загострення у Карабаху, розкритикувавши прем'єра Пашиняна та його дружину. Зацитую пряму мову, що він написав у себе в соцмережах. Одного разу мій колега з братської країни сказав мені: «Ну, я ж для вас чужий, ви мене не приймете». Я відповів те, що повинен. Судити будемо не за біографією, а за вчинками. Згодом він програв війну, але втримався дивним чином на місці. Потім він вирішив покласти відповідальність за свою бездарну поразку на Росію. Згодом він відмовився від частини території своєї країни. Потім він вирішив загравати з НАТО, а його дружина демонстративно поїхала до наших ворогів із печеньками, написав Медведєв. Тепер Пашинян має розгрібати ситуацію самостійно, без, так би мовити, російської підстраховки. Але нині у нього інший головний біль всередині держави. У Єревані відбувається масштабний мітинг. Протестувальники скандують «Нікол зрадник». Демонстранти зібралися перед будівлею уряду Вірменії та живим ланцюгом перекрили центральний проспект, повідомляють телеграм-канали. Фактично, на вулицях звучать ніщо інше, як заклики до державного перевороту. Так це коментує сам Пашинян.
Обидві країни вже давно намагаються домовитися про статус Карабаху, перебуваючи в конфлікті із часу розпаду ес ер ес ер. А як ситуацію бачите ви? І який розвиток подій прогнозуєте на цій території? Напишіть, будь ласка, свої прогнози в коментарях. Не забудьте про вподобайки, підписки на ютуб канал Сейчас. Дуже важливий ваш фідбек, ваша зворотня реакція та будь-які дії у нас на каналі.